Так, друзі, це не шутки, а Трамп призупиняє лотерею Green Card, тому що португалець стріляв в університеті. Тобто цей португалець колись приїхав до США, як мені відомо, у 2000 році по студентській візі і потім отримав грін-карту. І не знаю, чому винувата в цьому саме грін-карта. Я думаю, насамперед знайшов Трамп повод, щоб призупинити цю грін-карту, тобто розіграш. Не знаю, чому саме грін-карта в цьому винувата. Люди можуть із будь-якими документами прилітати, приїжджати в Америку і так само щось зможуть наподобі такого зробити. Також американці, які тут родились, тобто справжні американці, також багато роблять таких справ поганих. І, ну, тобто я вважаю, що це просто була причина така конкретна, щоб Трамп зміг закрити цю грін-карту. Наскільки ми знаємо, Трамп є ненависником мігрантів, тобто він максимально хоче, щоб всі звідси поїхали. Отже, ось такі справи. Напишіть в коментарях вашу думку, чи правильно це, чи неправильно. Поставте лайк, підпишіться на канал. Скоро побачимось.